Слухайте з вірою до кінця ці сильні молитви, Богородиця захистить від усіх бід, зол ворогів, виконає всі ваші прохання на благо. О, Пресвята Діво Богородице, Мати Господа нашого Ісуса Христа, з покаянням і смиренням стою перед Тобою, бо знаю, що Ти є наша найсильніша заступниця перед престолом Всевишнього. Молю Тебе, прийми мої щирі слова, як свідчення мого покаяння і прохання про милість. О, Владичице неба і землі, я грішний і негідний, але в покірності серця прошу. Пишіть імена та прохання в коментарях. Змилосердися наді мною, як мати милосердна над своєю дитиною. Прости мені провини мої і направ душу мою на шлях спасіння. О, пречиста мати, що завжди з любов'ю і турботою стоїш перед Богом за рід людський, простягни до мене руки свої, очисти моє серце від усякої нечистоти і наповни його любов'ю до Господа, щоб більше не грішив я і не віддалявся від благодаті Божої. Даруй мені покаяння глибоке і щире, щоб з вірою та надією наблизився я до Бога. Пресвята Богородице, я знаю свою неміч і слабкість, але Твоя благодать є силою, що перевершує мої гріхи. Молю Тебе, не відкинь мене, бо я прагну милості Твоєї, і прошу Твого заступництва перед Сином Твоїм і Господом нашим Ісусом Христом. О, преблагословенна Діво, що в чистоті своїй прийняла від Архангела Гавриїла радісну звістку і народила Спасителя світу, будь мені провідницею до вічного життя, дай мені силу протистояти гріху і жити за заповідями Божими, навчи мене смиренню і терпінню, якими ти сяяла в житті своєму, щоб я, подібно до тебе, завжди залишався вірним волі Божій, як ти стояла біля Хреста Господнього з невимовним болем, але з вірою і надією, так і мене укріпи в випробуваннях, щоб не впав я у відчай. О, пречиста Богородице, преблагословена Марія, ти є благословена між жонами, єдина Мати Божа, твоя любов і милосердя не мають межі всі, хто з вірою звертається до тебе, отримують утішення і спасіння. Величаю тебе і прославляю, бо ти є наша покровителька і заступниця, ти є надія наша і допомога в усіх життєвих негараздах. О, Пресвята Богородице, молю тебе, не відкидай молитов моїх, але вкажи мені шлях до спасіння. Проси за мене і за всіх людей, що страждають і шукають милості Божої. Нехай Господь наш Ісус Христос по Твоєму клопотанню помилує нас і дарує нам спасіння, нехай Він дарує нам мудрість, силу і любов до ближнього, щоб жити нам у благочесті, виконувати святу волю Божу. Пресвята Богородице, покрова і заступниця наша, прошу Тебе, допоможи мені у всіх справах моїх і завжди направляй мене до Царства Небесного, молю Тебе, будь завжди поруч зі мною і не залишай мене у хвилини випробувань і труднощів. Ти є надія моя і опора, і на Тебе покладаю всю надію мою. О, Пресвята Богородице, нехай буде благословене Твоє ім'я на віки віків. Амінь. О, Пресвята Владичиця наша Богородиця Діва Марія, Мати Господа нашого Ісуса Христа, заступниця і покровителько роду християнського, до Тебе припадемо з вірою, любов'ю і смиренням і молимося.
Напишіть імена та прохання в коментарях. Яви над нами, недостойними рабами Твоїми, милість свою. Прийми молитви наші і вознеси їх до Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, щоб заради Твоїх молитов Він спас душі наші і дарував нам прощення гріхів наших. О благодатна і пречиста Діво, що єси міцною стіною і захистом для всіх вірних, що на Тебе уповають, під Твоїм святим покровом бережи нас від усякого зла, від видимих і невидимих ворогів, від спокус і бід. Не залиш нас без Твого заступництва, але укріпи нас на шляху правди, щоб ми, зміцнені Твоєю допомогою, не загинули в гріхах і спокусах, але успадкували життя вічне. О всеблага Владичице, Царице Небесна, укріпи віру нашу, зміцни покаяння і даруй нам смирення та терпіння в усіх випробуваннях, щоб, наслідуючи Твою святу чистоту і благочестя, ми могли з гідністю пройти свій земний шлях і досягти спасіння у вічному царстві Твого Сина. Молися за нас грішних, о Пресвята Богородице, щоб Господь Бог наш змилувався над немощами нашими, зцілив душі тіла наші, захистив нас від усякого зла й ворогів, видимих і невидимих. Під Твоїм покровом ми шукаємо захисту в години скорботи, випробувань. Простягни, Владичице, свій материнський омофор над нами, нашими домами, нашими близькими і всією землею нашою, щоб зло не перемогло нас, а мир Христовий запанував у наших серцях і в нашій вітчизні. О, Мати Божа, ти що завжди чуєш молитви дітей своїх, не відкинь моління нашого, але випроси у Сина Твого і Бога нашого милість і благословення для нас. Захисти нас від усякого лиха, війни і міжособиць, від голоду, недуги і смерті, від спокуси розбрату і даруй нам єдність у вірі, надії та любові, що, перебуваючи в Божій благодаті, ми могли прославляти Тебе і Твого Сина на віки віків. Прийми, о всеблага і милосердна Матиці, наші смиренні молитви і допоможи нам жити в істині, в благочесті і покаянні, щоб у день страшного суду ми були гідні стати праворуч Сина Твого Спаса нашого і разом з усіма святими прославляти Його з Отцем і Святим Духом на віки віків. Амінь. О, Пресвята і преблагословена Владичиця наша Богородиця, Пресна Діва Марія, Ти, мати всіх вірних і заступниця роду християнського, покровом Твоїм небесним захисти нас від усякої біди і скорботи, від ворогів видимих і невидимих, о мати милосердя, не відверни лиця Твого від молінь і зітхань наших сердець, але прихили милостиве вухо своє, почуй молитви наші, що з глибини душі до Тебе возносимо. Напишіть імена та прохання в коментарях. Прийми, пречиста, сльози грішних, що на Тебе надію покладають, як мати світла просвіти нас, заступи від темряви спокуси омани, щоб під Твоїм проводом досягти спасіння, не лиши нас сиротами в цьому житті, але будь покровителькою і надією нашою у всі дні життя нашого, бо непорочна і всеблага Діво, Ти, що без сімени зачала Сина Божого, Даруй нам чистоту помислів і серця, веди нас шляхом покаяння і виправлення, укріпи нас у вірі благочесті, щоб за Твоїм заступництвом сподобалося ми достойно прожити в святості та любові, творячи діла угодні Богові. Ти, що є надією пристанищем для стражденних, змилосердься над усіма, хто перебуває в скорботах і бідах, у хворобах і немочах, зціли душі наші тіла, подай нам терпіння і мудрість, щоб гідно нести всі випробування цього життя. Утіш скорботних і знеможених, піднеси тих, хто впав у відчай, і направ їхні кроки на шлях істини. Мати Божа, ти, що безустанно молишся за весь світ перед престолом Всевишнього, благай за нас, Сина Твого і Бога нашого, що помилував нас у день суду свого праведного, дарував нам покаяння і прощення гріхів наших, виведи душі наші з темряви, щоб ми піднесені Твоїм заступництвом змогли з радістю війти у Царство Небесне, не відкинь наші моління, Пресвята Богородице, але будь помічницею нашою всі часи, у скорботі і радості, у випробуваннях і спокусах, просвіти нас, веди шляхом праведності, зміцни, у вірі любові до Господа, щоб ми славили Тебе і через Тебе, ім'я святе Сина Твого, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Обрана від віків Царице Небесна, Ти, що прийняла на себе спасительне служіння, аби через Тебе Син Божий втілився у світ. До Тебе з любов'ю приносимо хвалу і поклін, як мати всього творіння всіх людей, визволи нас від усякої біди і провини, приведи до покаяння, ми же, співаючи Твоє безмежне заступництво, взиваємо до Тебе. Радуйся, Діво пречиста, заступниця наша перед Богом. Ангели здивовані стояли перед Тобою, Пресвята Діво, коли всемогутній Господь обрав Тебе для великого таїнства втілення, Ти, що носила в утробі Спаса всього світу, явила людям невичерпну благодать і спасіння, тому й ми недостойні припадаємо до Тебе, взиваючи. Радуйся, благословена між жонами, радуйся, обраниця Божа для виконання великого таїнства, радуйся, скарбниця благодаті небесної, радуйся, зоре, що являєш світові сонце правди, радуйся, бо через тебе відкрилося людям спасіння, радуйся, бо ти носила того, хто дає життя всім, радуйся, покрова і захисти віруючих, радуйся, наша незборима заступнице, радуйся, Діво пречиста, заступниця наша перед Богом. Розум людський не здатний осягнути великого таїнства втілення, яке здійснилося через тебе. Пречиста Діво, ти стала дверима, через які Господь увійшов у світ, аби звільнити нас від гріха і смерті. Співаємо Богові, що зглянувся на свою смиренну рабу. Алілуя! Ти стала храмом вічного Бога, пречиста Діво, і через тебе народився Спаситель світу.
який дарує людям благодать і спасіння. Радуйся, бо ти явила людям невидимий Божий задум. Ми ж вдячно взиваючи до Тебе, оспівуємо. Радуйся, вмістилище Божого промислу, радуйся, свічадо світла небесного, радуйся, бо через Тебе зійшло вічне життя, радуйся, бо через Тебе даровано нам спасіння, радуйся, укріплення віри і зцілення душ, радуйся, покрови на шляху до Царства Небесного, радуйся, провідниця до Христової правди, радуйся, наша незборима заступниця, радуйся, Діво пречиста, заступниця наша перед Богом. Сила Божа діє через Тебе, Пресвята Богородице, і Твоє материнське заступництво рятує нас від усякого зла і веде до спасіння. Тому ми співаємо Творцеві всього видимого і невидимого. Алілуя! Ти пречиста є для нас захистом у хвилях земного життя, коли бурі гріха і спокус накидаються на нас. Твої молитви до Сина Твого Господа нашого є для нас твердинею, тому ми з любов'ю взиваємо до Тебе. Радуйся, твердий покрови в боротьбі з гріхом, радуйся, захиста від усякого лукавого нападу, радуйся, заступниця у час скорботи випробувань, радуйся, бо твої молитви перед престолом Всевишнього заступають за нас, радуйся, світанок духовного світла, радуйся, провідниця до небесної радості, радуйся, джерело невичерпної милості Божої, радуйся, наша незборима заступниця, радуйся, Діво пречиста, заступниця наша перед Богом. Ти, Богородице, просвічуєш наші серця світлом істини, провадячи до спасіння через покаяння і молитву. Ти невтомно кличеш нас на шлях правди, тому ми з вдячністю взиваємо до Бога. Алілуя! Твоє заступництво, пречиста Діво, завжди поруч із тими, хто до Тебе звертається. Ти не полишаєш у біді та спокусах, і за Твоїми молитвами Господь дарує нам своє милосердя. Співаємо Тобі, заступниці наші. Радуйся, покрови віруючих і благочестивих, радуйся ти, що очищаєш наші серця від усякої скверни, радуйся, невтомна молитвениця перед Богом за нас, радуйся, бо через тебе прийшло спасіння світові, радуйся, бо ти відчиняєш нам двері до вічного життя, радуйся, світанок істинного світла, радуйся, невпинна помічниця в дні випробувань, радуйся, наша незборима заступниця, радуйся, Діво пречиста, заступниця наша перед Богом. Твоє заступництво, Богородице, є невичерпним джерелом радості та сили для тих, хто звертається до Тебе з вірою, Ти є надією порятунком для вірних, тому ми співаємо Богові, який через Тебе явив світові свою благодать. Алілуя! Славимо Тебе, Богородице, бо Ти через свою смиренність і послух стала матір'ю Спасителя світу. Через Твої молитви ми отримуємо благодать для подолання гріховних пристрастей і наближення до Бога, тому з вірою і любов'ю взиваємо до Тебе.
Радуйся, бо ти є шляхом до істинного життя, радуйся, провідницею до вічного світла, радуйся, світанок надії для всіх, хто страждає, радуйся, покрови і захисти всіх, хто звертається до тебе, радуйся, бо твої молитви сильні перед Господом, радуйся, благодатна помічниця на шляхах наших, радуйся, провідниця до небесної радості, радуйся, наша незборима заступниця, радуйся, Діво пречиста, заступниця наша перед Богом. Твоє материнське заступництво, Богородице, для нас порятунком і потіхою в земних скорботах, Твої молитви до Бога зцілюють наші душі і тіла. Ми ж, усвідомлюючи безмежну Твою любов до нас, взиваємо до Бога. Алілуя! Ти, Богородице, є непорушною твердиною для тих, хто шукає захисту у Твоєму покрові. У часи земних спокус і випробувань Твоє заступництво дарує нам надію на спасіння. Співаємо Тобі, вірні нашій заступниці. Радуйся, наш покрове у важкі часи, радуйся, захисти від усіх спокус і ворогів, видимих і невидимих. Радуйся, бо Твої молитви утверджують нас у вірі. Радуйся, наша непорушна допомога. Радуйся, бо Ти зцілюєш наші душевні і тілесні рани. Радуйся, бо Ти зміцнюєш тих, хто падає у гріх. Радуйся, бо через Тебе ми отримуємо благодать прощення. Радуйся, наша незборима заступниця. Радуйся, Діво пречиста, заступниця наша перед Богом. Твої молитви, Богородице, як сяйво небесне, просвітлить наші душі серця, виводячи нас з пітьми гріха. Через Тебе ми осягаємо істинне світло Христове, співаємо Господу, який через Тебе дарував нам це світло. Алілуя! Ти, Пресвята Діво, є покровом і провідницею в нашому житті. Ми покладаємо свою надію на Тебе, бо Твої молитви перед престолом Божим захищають нас від усякого зла. Тому з любов'ю і вдячністю співаємо Тобі. Радуйся, наша незламна допомога у випробуваннях, радуйся, наша провідниця у темряві цього світу, радуйся, бо Твої молитви просвітлять наші серця, радуйся, бо Ти рятуєш нас від пасток лукавого, радуйся, бо Ти захищаєш нас від усякої біди, радуйся, бо Ти нас ведеш до вічного спасіння, радуйся, світанок правдивої радості, радуйся, наша незборима заступниця, радуйся, Діво пречиста, заступниця наша перед Богом. Ти, Богородице, є зіркою, що освітлює шлях тим, хто йде до спасіння. Твоє заступництво завжди супроводжує нас у часи випробувань і скорбот. Тому ми співаємо Господу, який тебе прославив. Алілуя! Ти, Пресвята Діво, є джерелом невичерпної милості і заступництва для всіх, хто звертається до Тебе у своїх потребах і скорботах.
Твої молитви перед престолом Божим є могутньою силою, що рятує нас від небезпек. Співаємо Тобі, наша заступнице, радуйся, бо Ти заступаєшся за нас перед престолом Божим, радуйся, бо Ти приносиш наші молитви до Господа, радуйся, захисти у бурях спокуси випробувань, радуйся, бо Твоє материнське заступництво приносить нам полегшення, радуйся, бо Ти нас ведеш до Божого Царства, радуйся, бо Твої молитви дарують нам мир і спокій, радуйся, бо Ти є провідницею до вічної радості, радуйся, наша незборима заступнице, радуйся, Діво пречиста, заступниця наша перед Богом. Твоє заступництво, Богородице, для нас джерелом невичерпної благодаті. Твої молитви рятують нас від гріха і ведуть до Божого прощення. Тому ми вдячно співаємо Господу, який через Тебе дарував нам спасіння. Алілуя! Ти, пречиста Діво, є матір'ю милосердя і нашою заступницею перед Богом. Твої молитви дарують нам благодать і силу для подолання всіх випробувань і спокус, тому ми з вірою і любов'ю взиваємо до Тебе. Радуйся, бо Ти даруєш нам захист у скорботах, радуйся, бо Ти є нашою непохитною надією, радуйся, бо через Тебе ми отримуємо благодать прощення, радуйся, бо Твої молитви рятують нас від гріха, радуйся, бо Ти провадиш нас до Божого престолу, радуйся, бо Ти освячуєш наші серця, радуйся, бо Твоє заступництво дарує нам духовну радість, радуйся, наша незборима заступнице, радуйся, Діво пречиста, заступниця наша перед Богом. Ти, Богородице, є втіхою для всіх вірних, бо Твоє заступництво дарує нам мир і радість. Ми вдячні Тобі за Твою материнську турботу про нас і взиваємо до Господа, який Тебе прославив. Алілуя! Ти, пречиста Діво, є покровом для всіх, хто звертається до Тебе з вірою. Твої молитви приносять нам благодать Божу і захищають нас від усякого зла. Тому ми з надією і любов'ю співаємо Тобі. Радуйся, наша незламна заступнице. Радуйся, бо Ти зцілюєш наші душі і тіла, радуйся, бо Твої молитви дарують нам духовну силу, радуйся, бо Ти є нашою провідницею до вічного життя, радуйся, бо Ти захищаєш нас від лукавих підступів, радуйся, бо Твоє заступництво дарує нам мир, радуйся, бо Ти є для нас світлом на шляху до спасіння, радуйся, наша незборима заступниця, радуйся, Діво пречиста, заступниця наша перед Богом. Твоє заступництво, Богородице, просвітлює наші душі і відкриває нам двері до вічного життя. Ти є матір'ю Спасителя і нашою помічницею в усіх потребах. Співаємо Тобі з любов'ю і вдячністю. Алілуя! Ти, Пресвята Богородице, є джерелом невичерпної благодаті, що дарується через Твої молитви і заступництво. Ти не залишаєш нас у скорботах і випробуваннях, але завжди даруєш нам надію на спасіння, тому взиваємо до Тебе.
Радуйся, бо ти даруєш нам благодать Божу, радуйся, бо ти є покровом для всіх, хто шукає правди, радуйся, бо ти провадиш нас до спасіння, радуйся, бо Твоє заступництво дарує нам мир і спокій, радуйся, бо ти зцілюєш наші душі від гріха, радуйся, бо ти є світлом для тих, хто йде шляхом правди, радуйся, бо Твоє заступництво дарує нам благодать і радість, радуйся, наша незборима заступнице, радуйся, Діво пречиста, заступниця наша перед Богом. Ти, Богородице, є джерелом спасіння для всіх, хто звертається до Тебе з вірою. Твоє заступництво дарує нам благодать і милосердя Божі. Ми ж, прославляючи Тебе, взиваємо до Господа. Алілуя! Ти, пречиста Діва і матір'ю всього людства, бо через Тебе прийшов у світ Спаситель. Твоє заступництво не полишає нас навіть у найважчі моменти нашого життя. Ми ж вдячні Тобі за Твою безмежну любов взиваємо. Радуйся, бо Ти провадиш нас до спасіння. Радуйся, бо Твої молитви захищають нас від усякої біди. Радуйся, бо Ти є для нас світлом у темряві. Радуйся, бо Ти є джерелом невичерпної благодаті Божої. Радуйся, бо Твоє заступництво є для нас порятунком. Радуйся, бо Ти є нашою провідницею до Царства Божого. Радуйся, бо Твої молитви дарують нам мир і спокій. Радуйся, наша незборима заступнице. Радуйся, Діво пречиста, заступниця наша перед Богом. О, Пресвята Богородице, Ти є наша надія і заступниця перед престолом Божим, прийми наші молитви і принеси до Сина Твого, щоб ми отримали благодать прощення і спасіння. Веди нас шляхом правди і святості, щоб ми змогли прославляти Господа у вічності, співаючи Йому Алілуя, Алілуя, Алілуя. О, Пресвята Богородице, Ти є наша надія і заступниця перед престолом Божим, прийми наші молитви і принеси їх до Сина Твого, щоб ми отримали благодать прощення і спасіння. Веди нас шляхом правди і святості, щоб ми змогли прославляти Господа у вічності, співаючи Йому Алілуя, Алілуя, Алілуя. О, Пресвята Богородице, Ти є наша надія і заступниця перед престолом Божим, прийми наші молитви і принеси їх до Сина Твого, щоб ми отримали благодать прощення і спасіння. Веди нас шляхом правди і святості, щоб ми змогли прославляти Господа у вічності, співаючи Йому Алілуя, Алілуя, Алілуя. Ангели здивовані стояли перед Тобою, Пресвята Діво, коли всемогутній Господь обрав Тебе для великого таїнства втілення. Ти, що носила в утробі Спаса всього світу, явила людям невичерпну благодать і спасіння, то ми недостойні припадаємо до Тебе, взиваючи. Радуйся, благословена між жонами, радуйся, обраниця Божа для виконання великого таїнства, радуйся, скарбниця благодаті небесної, радуйся, зоре, що являєш світові сонце правди, радуйся, бо через Тебе відкрилося людям спасіння.
Радуйся, бо ти носила того, хто дає життя всім. Радуйся, покрова і захиста віруючих, радуйся, наша незборима заступниця, радуйся, Діво пречиста, заступниця наша перед Богом, обрана від віків Царице Небесна, ти, що прийняла на себе спасительне служіння, аби через тебе Син Божий втілився у світ, до тебе з любов'ю приносимо хвалу і поклін, як мати всього творіння всіх людей, визволи нас від усякої біди і провин, приведи до покаяння. Ми ж, оспівуючи Твоє безмежне заступництво, взиваємо до Тебе. Радуйся, Діво пречиста, заступниця наша перед Богом. О, Пресвята Владичице, Богородице, Діва Марія, Мати Господа нашого Ісуса Христа, покровителько і заступниця всіх вірних, з глибини серця кличемо до Тебе, Небесна Цариця, яка праворуч Творця стоїш, молячись за нас грішних і недостойних, але так сильно улюблених Твоєю безмірною материнською любов'ю, о благодатна, що своєю чистотою і святістю перевершила всяке створіння, не зневаж нас грішних, які зі сльозами покаяння припадаємо до Тебе, але випросив Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, милість і прощення, Ти є джерелом життя і незбагненним світлом, яке осяє наші серця і душі. Благаємо Тебе, напишіть імена та прохання в коментарях. Очисти наші серця від усякої скверни, даруй нам силу боротися з гріхом і перемагати спокуси, що оточують нас. Молимося Тобі, о Мати милосердя, будь нашою постійною заступницею перед престолом Божим, визволи нас від біди скорбот, захисти від підступів ворогів, направ на шлях правди і праведності, щоб ми, зберігаючи віру православну і виконуючи заповіді Христові, могли успадкувати життя вічне у Царстві Небесному. О пречиста, прийми наші моління, як кадило, що підноситься перед престолом Сина Твого, і укріпи нас у терпінні та смиренні, щоб ми, незважаючи на спокуси і випробування цього світу, змогли жити для слави Господньої. Ти, що в молитвах не перестаєш заступатися за увесь рід людський, допоможи нам недостойним не відпасти від віри, але через Твоє заступництво нехай буде дароване нам прощення і спасіння. Молися за нас, преблагословена Богородиця, щоб ми удостоїлися бути причасниками благодаті Святого Духа і успадкували нетлінні багатства Царства Небесного. О, Владичице, ти, що стоїш у молитві за весь світ, зглянься милостиво на наші моління і благання, простягни над нами свій покров, визволи нас від видимих і невидимих ворогів, умоли Сина Твого нашого Спасителя, щоб Він простив наші провини і дарував нам мир душевний. Змилуйся над нами в дні печалі і скорботи, піднеси нас до нових духовних висот, даруй нам силу перемогти спокуси і омани цього світу. О, пречиста Діво, свята заступниця всіх, хто звертається до Тебе, ти надія зневірених, радість засмучених і захист усіх, хто в бідах. Просимо Тебе, заступайся за нас перед лицем Господнім, щоб Він був милосердним до наших душ і вивів нас із темряви гріхів у світло своєї безмежної благодаті. Прийди, Владичице, до наших сердець і розумів, настав нас на шлях спасіння і правди, даруй мудрість у наших ділах і помислах, Ти, що є матір'ю життя і святості, будь нашою опорою і захистом у дні скорботи, допоможи нам зберегти віру, любов і надію до останнього подиху, щоб ми змогли з'єднатися з Тобою, Твоїм Сином у вічності. Благословена будь у віках, о пречиста і преблагословенна Богородице, з Тобою славимо Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення і покров Пресвятої Богородиці нехай перебуває з усіма нами.